У серпні на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ відкрили консультаційний центр з питань забезпечення прав і свобод захисників України. У цьому центрі психологи та юристи безкоштовно надають допомогу різним категоріям громадян. В першу чергу військовим, членам родин захисників. Отже, центр працює вже півтора місяця і має непогані результати роботи. І сьогодні з перших вуст дізнаємося про діяльність центру. Аби розказати докладніше, в нашу студію завітали помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Ірина Грицай та уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області Алла Макух. У мене перше питання. Добрий вечір. Скільки за цей час людей вже пройшло через центр?
Ну, дозвольте, я декілька слів про центр. В серпні місяці ми відкрили на базі університету внутрішніх справ даний центр. Це, по суті, синергія чотирьох інституцій, уповноваженого з питань зниклих безвісті пана Олега Котенка, уповноваженої радниці президента України пані Альони Вербицької, громадської організації «Берегиня» та Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Ректор поставив задачу в найкоротший термін відкрити даний центр і надавати фахову, безкоштовну юридичну та психологічну допомогу. За цей період до центру вже звернулись понад 120 осіб. Я думаю, що більш детальніше розповість пані Алла. І хочу зазначити, що ми будемо працювати стільки, скільки цього буде потрібно, адже ми працюємо на нашу спільну перемогу, працюємо заради нашого майбутнього, наших дітей. Все буде Україна. Ну а з приводу кількості, да, пані Алла вже додасть.
Да.
Да, доброго дня ще раз. Я хотіла сказати, що до нас звертаються родини полонених, зниклих безвісти, не тільки з Дніпропетровської області. Я дуже вдячна представникам саме Мінреінтеграції, які зголосилися і по всім областям України зараз є представники уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин. В Дніпрі, Дніпропетровській області, таким представником є я. Ми створили наш консультативний центр по захисту прав та свобод захисників України за підтримки радниці уповноваженої президента України з захисту прав та свобод захисників України Альони Вербицької. Саме вона була ініціатором створення цього центру в Дніпропетровській області. Це поки що в рамках Проект, ну, це не є зараз по всім областям, але це в рамках експерименту.
Ну, це пілотний проєкт такий.
Так, пілотний проект, але він показав свою дієздатність, тому що звернення від родичів ідуть, вони дзвонять, вони приходять до нас на прийом.
Не?
Деяким ми допомагаємо, саме підключаючи юристів, психологів від університету. По деяким питанням розбираємося і надаємо довідку, яка потребується. Це більше всього питання саме з нарахуванням заробітної плати полоненим та зниклим безвісти, з розслідуваннями частин, які, на жаль, іноді затягуються. Ну і намагаємося відповідати на всі питання родин, родичів, які звертаються до нас.
А чи вистачає фахівців? Які фахівці, по першу чергу?
Вистачає фахівців. Університет вже впродовж багатьох років має таку практику, адже на базі університету функціонує юридична клініка «Істина», яка надає безкоштовну юридичну консультацію. Звісно, що наразі ми маємо категорію справ дещо іншу, на превеликий жаль, проте фахівців вистачає. Університет має надпотужний професорсько-викладацький склад, більш того, у нас і працюють і юристи-практики, є графік чергування в консультаційному центрі, і вже наші викладачі спільно з представниками громадської організації «Берегиня» приймають участь в роботі цього центру.
Ну, з юридичної сторони, мабуть, ну, фактично, це практично всі викладачі можуть надавати допомогу. Більшість.
Більшість, так. І є в нас ще і психологи. Ми свого часу також підписували меморандум про співпрацю з управлінням АТО Дніпропетровської ОДА. Також маємо практику роботи в цій сфері. І зараз ми так переорієнтували наші зусилля саме на консультаційний центр, тому що також, на превеликий жаль, багато людей, які потребують саме психологічної підтримки, і на відкритті ми спілкувалися безпосередньо з родинами зниклих безвісті, і ми розуміємо, що їм, окрім юридичної допомоги, звісно, що потрібна і психологічна підтримка.
А в мене питання. Більше хто звертається, військові чи цивільні?
Ну, більше військових звертаються, саме родини військових, тому що, щоб ви розуміли, зараз по всім військкоматам Дніпропетровської області є Надають телефон нашого консультативного центру для того, щоб вони зверталися, родини зверталися, щоб ми надавали їм актуальний перелік, куди треба звертатися, писати, дзвонити, щоб обов'язково потрапили люди в загальний список на обмін. Це в більшості випадків саме військовослужбовці.
Ну, це, я так розумію, найбільше звертаються з обміну, з зниклих безвісти та зарплат. Да? А які ще питання зустрічаються?
Так. Ну, знову ж таки, випадки бувають різні. Наприклад, є також випадки, коли частина рахує хлопців як СЗЧ, самовільно залишену частину. Такі випадки бувають, ми розбираємося, ми підключаємо тоді радницю уповноважену з питань зниклих безвісти і, ну, різні моменти.
Ну, давайте тоді окремо скажемо, скільки, які вже були надані консультації, щоб люди зрозуміли і прийшли, да, до вас?
Так, ну дивіться, по-перше, ми надаємо консультації, куди треба звертатися.
Угу.
Телефонувати, писати, щоб потрапили в загальний список на обмін. Друге, ми розбираємося, якщо є питання з приводу нарахування частини. Третє, ми надаємо допомогу, якщо розслідування частини йде не за планом, іноді затягується розслідування частини, іноді воно знову ж таки подається в вигляді недопустимому, тому ми ці питання всі розглядаємо і допомагаємо родинам.
Ну, все, дякую. Тепер розкажіть, де ви знаходитесь і як до вас звернутися, коли ви працюєте? <clears throat> Ще раз.
Звернутися можна за адресою проспект Гагаріна, 26. Консультаційний центр працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 15:00. Можна написати листа на електронну пошту або звернутися по телефону. Пані Алла, пам'ятаєте на
Да, 096 209 79 12.
Я дуже дякую, що ви прийшли до нас.
зв'язку?
Це, ну, на часі, як кажуть, зараз це дуже важлива інформація.
Да, дуже важливо.
А я нагадаю, у нашій студії були Ірина Грицай, помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, та Алла Макух, уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області. Дякую.